Привіт, друзі! Всіх вітаю на каналі ЄнотUA. Сьогодні будемо відкривати паки. У нас є тисяча п'ятсот кристалів. Погнали! Для розминки розпочнемо, може, цих безкоштовних скінів. Так скажем, для розминочки. Так, і що в нас тут? Звичайно, так. Так, і є ще один. Що в нас сьогодні випаде нам? Ще плюс п'ять кристалів. Так, друзі, хотілося б дістати сьогодні цю заморожену валькірію. п'ять відсотків шанс. Давайте спробуємо. У нас тисяча п'ятсот кристалів. Зразу відкриємо три паки. Go, go, go. Маю надію, що на... Ні, та як це можливо? Як завжди нам везе. Просто нікому так не везе, як нам. Ну, звичайно, нам нічого не випаде нормального. Ну давай. Ж попастися ти точно. Хоч би один легендарний. Так. Ще три. Ну давай, давай. Я найбільше і не очікував. Дублікат. У нас він вже є. Так. Поки що нам не везе. Але я маю дуже велику надію, що сьогодні він нам так і випаде. Ну! Як завжди.
Він у нас вже є, так? Ще одна спроба. Хотілося б дістати цього Special Skin. Дивимо ще три. Є! Ми це зробили, друзі. Nice! Так і він нам і випав. Ну, напевне, я думаю, не може бути такого, щоб ще легендарний випав нам. Але це було... Мені здається, ця ігра мене намахує. У нас є триста п'ятдесят кристалів, може ми ще щось відкрили. Що ми можемо тут відкрити? Це новий пак. Це новий пак, так? Давайте спробуємо. Можемо відкрити три, так? Погнали. Може бути. Nice! Клас! Супер. Нам дійсно повезло цього разу. Давайте зразу спробуємо наш спеціальний скін. Заморожена Валькірія. Давайте спробуємо піти в рандом і зіграти. Він класний. Зараз будуть в рандомі всі на нас дивитися. Вау, вау, звідки він дістав цей скін? А в нас сьогодні везучий день. Ще би не програти відразу. Ух, нам повезло. Тив, у них всіх банани є. Нічого, на другий, на другий відосик ми і банан виб'ємо. А тут. І ми виграли. джі джі. Я теж хочу банан.
Так, друзі, в наступних відосиках чекайте, ми будемо вибивати банан. Можливо, нас, нам знову повезе. Затята битва. Хтось пробігає половину дороги і стоїть. Переходимо на другий рівень. Так, банани все ж з нами. Ми зараз спробуємо обійти цих бананів. Вони думають, що вони круті. А, це ми круті. Так, тут можна такий трюк зробити, ми зараз зробимо. Отакий. От я і думаю, вимахувався. А, так ми перемогли. А я вже подумав, що ми її програли. Нам повезло знову. Нам не тільки на скінах везе. Нам ще й в ігрі везе. Hot Wheels, обожаю цю карту, друзі. О, полетіли. Ні-ні, стій. О, поможи, та, так, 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 так. Nice. Fail. Знову fail. Що наступного разу?
Так, друзі, ще одна спроба перемогти. Виберемо другий скін, який нам сьогодні попався. Це легендарний. Хоча я взагалі не розумію, чому він легендарний. Що в ньому такого? Пробуємо. Так, тут треба бути хитрішим. Подивимося, чи є в нас читери в команді. Так. Ах ти хитрюга. Не змогли. У нас навіть є в команді Мессі. Так, другий рівень. Покажемо їм свій скіл. О, друз, дуже хороший режим. Що ти робиш? Боже, які це ідіоти. Ммм, найс. На тобі. Ха-ха-ха. шість шість. На тобі. Ах ти. Фолоу. Впадеш ти чи ні? На тобі. шість шість. Ой, це я свого чи що? На тобі.
Ах, на тобі. Так, нам... Мені хочеться цього банана наказати. Стій, стій, стій! Воу. <laughs> Ха, він сам себе. Так, ми їх перемогли. З рахунком дев'ять один. Так, яка карта нам попадеться? Піратська бухта. Бомбардування. Так, тут треба вистояти до кінця. Ах ти. Ну і нічого, може наступного разу переможемо. Ну що ж, друзі, ми завершуємо цей відос. Всім дякую за підписки, за лайки, коментуйте відео. Всім до наступних відосів. Па-па!